Користувачі Reddit. Який ефективний спосіб припинити щоденну мастурбацію? Впадіть у депресію та прийміть призначені ліки. Не хвилюйтеся, це позбавить вас здатності робити будь-що. Я впала в депресію і тепер мастурбую ще більше. Натерти руки перцем. Почніть скорочувати можливості для мастурбації. Якщо ви мастурбуєте від нудьги, почніть намагатися зайняти свій час протягом дня. Відволікайтеся, сходіть на прогулянку, виконуйте швидкі 10-хвилинні вправи, що завгодно. Знайти когось іншого, хто зробить це за вас? Почніть робити це щогодини. Він дійсно має рацію, якщо ви робите це так часто, що це вам набридне, ви більше не захочете це робити. Розвішайте фотографії своєї бабусі по всій кімнаті. Автор сказав, що хоче перестати мастурбувати. Не припиняйте, насолоджуйтесь цим. Я наближаюсь до 60. Мені щастить, що я все ще шльопаю мавпу 3 рази на тиждень. Для вас це не просто розвага, а ціла таки профілактика простати. У скільки років ти припинив щоденну мастурбацію? 53? Ігри 24 години на добу. 23,8. Рано чи пізно доведеться викакати ці чіто. Це проблема для вас? Щоденна мастурбація не обов'язково погана річ, якщо ви не відчуваєте, що не можете зупинитися, або це негативно впливає на ваше життя. Дякую, ідеально сказано. Це насправді корисно для вашого здоров'я передміхурової залози, якщо у вас є простата. У нас також добре з вульвами, і це допомагає при менструальних спазмах. Я надішлю тобі фотографію свого колишнього. Немає потреби припиняти мастурбацію, це здорова та приємна справа. З повагою, сексотерапевт. Так, але порно вас облажає. Вироджений реддітор. Підвищте кров'яний тиск до такого рівня, що кінцевий результат дасть вам багатоденний головний біль. Робіть віджимання або підтягування щоразу, коли відчуваєте бажання. Відчуваєш збудження, опустись вниз і зроби віджимання. Ви будете нездатні навіть підняти руку після цього. Повірте, з власного досвіду це працює. Приділяйте більше часу життєвим дрібницям, наприклад, навчанню правопису. Це надійшло від хлопця, який відредагував свій коментар, щоб виправити дві орфографічні помилки. Думав, що це закінчиться жартом про маленького члена, лол. Надмірна мастурбація забирає багато енергії з вашого тіла, використовуйте свою енергію іншими більш корисними способами. Ідіть у спортзал, бігайте, плавайте, не зупиняйтеся одразу, якщо не можете. Наприклад, якщо ви тренуєтесь щодня, можливо, пропустіть понеділок. Тоді, можливо, пропускайте мастурбацію кожні 2 дні, наприклад, понеділок і п'ятниця. Потім пропускайте через день. Ви зрозуміли, рухайтеся повільно, тиждень за тижнем, поки не відчуєте себе комфортно.
Ви почнете мати надлишок енергії, тому що ви не будете спалювати калорії. Приблизно протягом тижня, коли ви не будете це робити, ваш рівень тестостерону виросте. Ви природно станете більш привабливими для дівчат як додатковий бонус. Це нормально час від часу повертатись до старого, але ви самі природно повертатиметеся до цього все рідше. Я був одружений 7 років, мав дуже хороше сексуальне життя, займався сексом 2-3 рази на тиждень протягом 7 років з моєю колишньою дружиною. Я все ще час від часу бував. Отже, не зосереджуйтесь на зупинці, зосередьтеся на зниженні частоти та збільшенні тестостерону і покращенні вашої фізичної форми. Влаштуватися на роботу в морг – надзвичайна перспектива. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, бийте у дзвони, підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ, дивіться запропоновані відео та удачі!